Наше останнє відео сколихнуло спільноту, тож пояснюємо, навіщо ми вийшли з ребом на вулиці міста. Багато хто з вас чув про пристрої радіоелектронної боротьби, оскільки війна триває вже третій рік, і це слово все частіше з'являється в новинах, але дуже багато людей не розуміє значення цього слова. Тож ми пояснюємо і покажемо, як воно виглядає. Простими словами, наш РЕБ – це спосіб протидії ворожим БПЛА на передовій, який активно використовує проти нас ворог. А так як війна перейшла в фазу безпілотних технологій, цей пристрій відіграє важливу та ключову роль у захисті наших військових. Так для чого ж ми вийшли з ним на вулиці? Саме для цього, щоб привернути вашу увагу, щоб ви розуміли важливість та необхідність цього пристрою, знали, як він працює, як його використовують військові, і наступного разу, коли ви бачите збори на РЕБ, де пише слово РЕБ, але не розумієте, що воно таке, і просто його пролистуєте, ви зупинялись, розуміли, переходили і донатили, бо ця штука спасає життя наших хлопців. Ми дуже дякуємо всім за увагу до нашого відео, дуже дякуємо людям, які написали хороші коментарі, слова підтримки, це дуже важливо, а особливо дякуємо нашим військовим, які зацінили та зрозуміли наш експеримент. Слава Україні!